З вами, як завжди, новини Медіакор і я, Олександр Шавлюк. Сьогодні будемо говорити про резонансне рішення суду, яке поставило на місце працівників ТЦК. До речі, усі, хто оскаржує відповідні незаконні дії працівників ТЦК, чомусь потім працівники ТЦК не хочуть з ними зв'язуватись. Тому, як бачите, є рішення судів, є люди, які хочуть оскаржувати, хочуть жити в правовій державі, а не бути стадом безголовим, яке просто от живе собі та й годі. Так, як завжди, перед початком прошу усіх написати, з якого ви міста нас дивитесь, і, звичайно ж, написати, як чути. Ну і не забувайте про лайки, адже ми не тільки виграємо справи проти ТЦК, ми про них розповідаємо вам. Тому, друзі, давайте будемо один одному допомагати. Сьогодні ми підготували для вас ще одне рішення. Рішення у Вінницькій області було судом про те, чи повинна людина пред'являти, скажімо, військово-облікові документи, якщо вона йде, наприклад, по вулиці. Іншими словами, якщо ви йдете по вулиці, до вас підходять працівники ТЦК, чи зобов'язані ви їм пред'являти відповідне посвідчення, яке, скажімо, військово-облікове, да, військово-облікові документи, <clears throat> або що називають військово-облікові посвідчення. Так, Харків чуємо добре, Київ, гарного вечора, доброго вечора. Дякуємо за зворотній зв'язок. 161 людина нас дивиться, тільки 12 лайків. Прошу, друзі, підтримати, тому що вказане рішення суду надзвичайно важливе. До речі, воно набрало законної сили. Хвилиночку, воно набрало законної сили, зараз я вам зачитаю, 29.07.2024 року. Тобто воно діє на всій території України і вже оскаржене бути не може. Більш того, людина пропустила сроки позовної давності, тому що, як завжди, ТЦК виносить постанови без людей, і, відповідно, <clears throat> суд поновив і ці сроки, що дуже-дуже, друзі, важливо, бо якби суд не поновив, то і цього б рішення б не було. Також, поки я готовий матеріал, <clears throat> Надійшло відео, як п'ятеро, здається, ТЦКунів пакують одного чоловіка. Відео ми залишили у нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі під цим відео. І також в нашому вайбер-каналі, друзі, тому що люди мають бачити всі ці злочини. До речі, вони кояться кожного дня. І якщо ви згадаєте, я ще давно казав, що це буде все гірше і гірше, тому що, по-перше, люди не хочуть вивчати своїх прав, люди не хочуть банально навіть скачувати позовні заяви, які ми готуємо для них, тому що, ну от, не знаю, це кожен має за себе відповідати. Так, ну що ж, відео подивіться і напишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте, скільки це все буде робитись. Так ось, але є люди, які подають позовні заяви до суду і виграють суди. І дуже добре, що ці люди є, дуже добре, що ці люди користуються юридичною допомогою і, відповідно, мають результат. Так ось, сьогодні я вам розповім, чи повинні, що сказав суд, чи повинна людина пред'являти військово-облікові документи на вимогу працівників ТЦК. Так ось, коротенько суть справи, бо рішення велике, і тільки зачитаю, чим керувався суд, як завжди. До речі, попереднє відео дуже хорошо залетіло з тим рішенням суду, де ми його коментували і вам розказували. Маю надію, що і це вам сподобається. Так ось, <clears throat> це, значить, рішення Ямпільського районного суду Вінницької області за адміністративним позовом. <clears throat> Так, тут особа вичеркнемо, щоб так не називати. Про скасування постанови про накладення адміністративного стягнення. Тобто ТЦК підійшли до людини, він їм не пред'явив відповідні військово-облікові документи, вони на це склали постанову і оштрафували його на 17 тисяч гривень. Людина з цим не погодилася і звернулася з позовом до суду, і суд виграла. І мотиви суду вам зачитаю, щоб ви розуміли, коли ти знаєш свої права, коли ти їх захищаєш. І, до речі, саме через це влада й не хоче, щоб ви їх знали, і через це влада цькує усіх тих, які вам їх розповідають.
Так, відповідно до статті 19 Конституції України, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Ми про це з вами систематично говоримо, що органи державної влади можуть робити тільки те, що чітко передбачено. Все, що не передбачено, вони робити не можуть. А частина перша цієї статті чітко говорить, що людина може робити все, що не заборонено. Саме для цього і є Конституція, щоб влада не порушувала права людей. Бо права людей – це не слова, це майбутнє нашої країни. Далі, згідно частини 1 статті 9 Кодексу України про адміністративні правопорушення, адміністративним правопорушенням, проступком визнається протиправна, винна, умисна чи необережна дія чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність, права і свободи громадян, на встановлений порядок управління і за яку законом передбачено адміністративну відповідальність. Це дуже-дуже важливе рішення. Тому, друзі, 300 людей дивиться, тільки 58 лайків. Так громадяни дякують за те, що ми працюємо. Ну що ж, добре. Так. І да, після стріма, в кінці, тобто стріма, буду відповідати на ваші запитання, тому, щоб отримати відповідь, у кого є запитання, ставайте спонсорами цього каналу, так ви нас підтримаєте і отримаєте відповідь на свої запитання. За статтею 7 КУпАП ніхто не може бути підданий заходу впливу у зв'язку з адміністративним правопорушенням, інакше як на підставі в порядку, встановленому законом. Ми з вами про це постійно говоримо. Провадження в справах про адміністративні правопорушення здійснюється на основі суворого додержання, це суд зазначає, законності, застосування уповноваженими на те органами, посадовими особами заходів адміністративного впливу проводиться в межах їх компетенції у точній відповідності з законом. Відповідно до статті 287 Кодексу України про адмінправопорушення, постанову у справі про адміністративне правопорушення може бути оскаржено особою, щодо якої її винесено. Далі. Кожному гарантується право на оскарження в суді рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, а також їх службових та посадових осіб. Це, друзі, надзвичайно важлива позиція суду, тому що вказана стаття, право на юридичний захист не може бути і на судовий, не може бути обмежена навіть у військовий стан.
Так, відповідно до... Далі не буду вам зачитувати, бо я бачу, що вам важко, не дивитеся. Да, 246, було 500 глядачів, вже не дивляться, бо важко, я бачу, да? Ну нічого, в бусику буде легше вам, да? В бусику легше? Напишіть, в бусику легше, ніж вивчити свої права, да? <clears throat> Добре. Я пропущу, чим суд тоді керується. Саме основне. Разом з цим, згідно примітки статті 210 Кодексу України про адмінправопорушення, положень статей 210, 210 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення не застосовується в разі можливості отримання джерелом єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та реєстрів персональних даних призовника військовозобов'язаного резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними, вибачте, системами, реєстрами, у тому числі публічними. Тобто суд вкотре зазначає, це вже наголошую, інший суд, це вже стала практика, що в разі, якщо <clears throat> з інших реєстрів можна отримати ТЦК будь-які дані про вас, то і складати відповідну постанову на людей ТЦК не мають права. І це вже стала практика. Причому усі ці рішення, про які ми розповідаємо, набирають законної сили. Ми вам не розповідаємо про рішення, які законної сили не набирають. Так, відповідно, суд зазначає, що законом України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, інформаційно-комунікаційна система призначена для збирання, зберігання, обробки та використання даних про призовників, військовозобов'язаних та резервістів, створена для забезпечення військового обліку громадян України. Держателем реєстру є Міністерство оборони України, зазначає суд. Зрозуміло, да? Якщо щось не зрозуміло, я ж буду в кінці відповідати на ваші запитання, тому ставайте спонсорами каналу і будемо з вами спілкуватись. Так, суд вирішив, що ТЦК мав можливість отримати відповідні дані призовника, ще раз наголошую, це питання щодо того, чи повинні люди пред'являти посвідчення. Як виходить з цього рішення суду, коли ви йдете по вулиці і до вас хочуть там прицепитися оці ось працівники ТЦК і пред'явіть військово-облікові документи, суд в цьому рішенні зазначив, ось, що вказані документи людина може не пред'являти, тому що будь-які дані можна взяти з електронних реєстрів і направити людині повістку, якщо це для повістки, тому що сенс тоді перевіряти військово-облікові документи, якщо ТЦК не хоче вручати повістку. Значить, це суд вважає саме щодо повісток. Так, суд наголошує, це цитата, суд наголошує, що згідно з частиною 2 статті 77, це дуже важливо, хто пропускає, тому, ну що ж, будуть люди страждати. Кодексу адміністративного судочинства України в адміністративному процесі у справах щодо оскарження рішень, дій чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень, тягар доказування правомірності своїх рішень, дій чи бездіяльності покладається на відповідача. Тобто в суді саме відповідач, а в нашому випадку ТЦК, мають доводити свою правоту, а не людина доводити свою невинуватість. Це дуже важливо, дуже важливо. Так, також суд скасував штраф, ви вже зрозуміли. Штраф 17 тисяч скасований, ТЦК поставили на своє місце. Також ми сьогодні опублікували позовну заяву, маючи яку ви можете без адвоката навіть скасовувати будь-які постанови ТЦК в суді. До речі, саме через це, ви пам'ятаєте, хто нас постійно дивиться, влада хотіла забрати такий собі доступ до реєстру судових рішень. Тому що, як бачите, дуже багато цікавих рішень, які владі не вигідні. Ось, тому й вони це й хотіли зробити. І про це ми також казали постійно. Зараз пішли такі рішення. Ми дуже раді, що є судді адекватні, які розуміють, що не можна людей як скот заганяти. Це має бути все мотиваційно, добровільно, і тоді ми будемо сильні. А те, що роблять зараз, це просто треш. Разом з тим, ви вже чули, напевне, новину, що Кабінет міністрів України Шмигаль оголосив, що виплат для військових наразі немає. Тому що вони думали якимось чином, незрозуміло яким, що війна має закінчитися до осені. А ми з вами війшли вже в вересень, війна продовжується, а грошей для військових немає. Якщо нас дивляться військовослужбовці, дуже просимо написати ситуацію, яка у вас ситуація по виплатам. Не треба писати свої ні персональні дані, ні частину, ні геолокацію, не дай Боже. Тому що, на жаль, ворог кругом моніторить. Достатньо просто написати, що в мене в бригаді така-то, така-то ситуація, наприклад, там на Покровському напрямку. Він величезний, це не є геолокація точна. Тобто всі знають там 4-5 напрямків бойових дій, так писати можна, але не вказуйте ні частину, не вказуйте, щоб не дай Боже, не скоригувати ніяк ворога. Напишіть, яка у вас ситуація по виплатам, і чи отримуєте ви бойові, і чи отримаєте ви взагалі кошти зараз, станом на сьогодні. Можливо, хтось отримує, можливо, хтось не отримує, просто буде цікаво прочитати, якщо ви нас дивитесь. Знаю, що багато хто з військових дивиться. Так, друзі, висновок. Коли ти воюєш за свої права, ти завжди перемагаєш. Так. Запитання. Запитання спонсорів. Нема запитання спонсорів. В четверте повторюю, відповіді на запитання отримують тільки спонсори цього каналу. Скільки вже разів повторювати, все одно пишуть, не оформляються як спонсори і все одно пишуть запитання. Чим ви слухаєте, шановні, я не знаю. Добре. Немає запитань у спонсорів, тоді бажаємо усім хорошого вечора, бережіть себе і до скорих зустрічей.